Вітання книгоманам! Ви на каналі, де розповідаю про книги, і нині у фокусі Блейк Крауч та його «Темна матерія». Буквально щойно її завершив і вже готовий озвучити 5 причин, чому варто прочитати цю неймовірну книгу. Та спочатку хочу висловити вдячність усім, хто підтримує мене, ви неймовірні. Тож, якщо вам подобається те, що роблю, кладіть вподобайки, коментуйте та поширюйте це відео і не забувайте підписатися, ваша активність надихає і мотивує. Ну а зараз до першого чому. Почну з того, що ця книга розбурхала мої дитячі та підліткові спогади і таки трохи перенесла мене у той безтурботний час, коли можна було забивати собі голову різними нісенітницями, як от, а що як кожне моє рішення чи вибір, ну от кожнісіньке, створює альтернативну версію мене, нову реальність та й загалом цілий всесвіт, продиктований моїм вибором. А? Як вам таке у голові школяра? І яким було здивування, коли в руках вже тримав темну матерію, і на цій концепції побудована захоплива історія з неочікуваним майже сюжетом. Тож це та книга, яка дасть вам можливість трохи помріяти, адже сколихне приховані бажання та знову поверне обличчям до одвічного питання. А що було би, якби? Якби я минулого разу повертався не тією дорогою, чи після навчання не повертався у рідне місто, чи зумів все-таки вступити на ту спеціальність, яку обирав спочатку, і так далі. Вибір роботи, коло знайомих, захоплень і тому подібне. Зізнайтесь, кожен думав про те, як могло б скластися життя, якби тоді-то й тоді зробив інший вибір. А тепер уявіть, що існують світи цілком реальні, де ви цей вибір зробили. І це цілком наукове твердження, адже продиктоване, хай пробачать мене фізики, принципами суперпозиції, фундаменту у квантовій механіці. Як найкраще підходить аналогія з котом Шредінгера, який в коробці з отрутою може одночасно перебувати у двох станах – живим або мертвим. І що реальність формується впливом стороннього спостерігача, який констатує, живий кіт чи мертвий унаслідок експерименту. Отож, як ви зрозуміли, у книзі буде трохи наукових пояснень і термінів, але вони настільки добре інтегровані у розповідь, що сприймаються доступно і не навантажують читача. Друга причина, чому слід прочитати «Темну матерію», не вірю, що це кажу, але факт. Любовна лінія. І ні, це не банальні сльози шмарклі чи щось мелодраматичне. Тут йдеться про любов зрілу між людьми, які колись палали пристрастю, але зуміли її не втратити з роками, натомість трансформували у щось цілком інше – партнерство, шану, звичку, якщо так можна сказати. Це цілком здорові подружні стосунки, які стали тригером подій, а згодом і нездорової поведінки головного героя.
Героїв, ну одного чи кількох з них. Це так, щоб без спойлерів ви потім все зрозумієте. Третя причина – динаміка сюжету. Ви точно не нудьгуватимете, адже щокілька сторінок новий виток подій, які змушують головного героя виходити із зони комфорту і вирішувати, як діяти далі, щоб вижити та повернутись до сім'ї. До речі, головний герой – досить відомий вчений, який зуби з'їв на квантовій фізиці. Живе, щоправда, звичним сімейним життям, має люблячу дружину та сина-підлітка. Викладає в універі, іноді може випити трохи з друзями-науковцями, а тому це цілком звичний чоловік, від якого не слід очікувати якихось епічних чи супергеройських вчинків. Він помиляється, трохи зволікає та задовго зважує усі за та проти, але вміє брати гору над емоціями та собою, щоб йти до мети. Та от яким цей шлях буде, попереду на вас чекає шалена історія. Четверта причина – це спосіб побачити свої альтернативні версії. Але от як про нього розповісти, щоб не розкрити суттєві особливості сюжету? Оце вже питання. Скажімо так, потрібно приборкати свій мозок, адже саме він руйнує квантову невизначеність. Тільки відімкнувши свого невтомного внутрішнього спостерігача, можливо дещо неймовірне. Але більше про це ні слова, хай Блейк Крауч сам все розкаже. П'ята причина, і це навіть не причина, а прописна істина – цінуй те, що ти маєш. Скільки разів герой запитував себе, як могло б змінитися життя, але потім стільки ж разів він усвідомлював, як добре, що все склалося саме так. Втім, це розуміння приходить, як завжди, тільки тоді, коли ми щось втрачаємо. А що втратив герой і чи зуміє він це повернути? Ось питання, відповідь на яку ви зможете знайти в цій крутій книзі. Ну от і все. Хотів робити другу частину зі спойлерами, але якось підготую окрему добірку випусків, щоб можна було в коментарях трохи подискутувати і поділитися враженнями один з одним, як це було в попередньому відео. Тому вдячний усім, хто додивився до кінця, честь вам і хвала. Підписуйтесь, кладіть свої вподобайки та коментуйте. Тільки так холодне серце Ютубу зможе трохи розтанути і рекомендувати відео. З вами Книгоман. Читайте.